Війна війною, а посівна за розкладом. Аграрний сектор – двигун української економіки. Саме аграрії другий рік поспіль заробляють для країни валюти більше, ніж металурги. Але цьогоріч наші лани під подвійним ударом російських агресорів і курсу долара. Навіть заправити цей трактор уже коштує в 1,5 рази більше, ніж торік. Чи встигнемо посіяти і чи буде що нам їсти? Ольга Мальчевська розпитувала людей, які на цій землі працюють. Олю, то чи не вб'є нав'язана нам війна майбутній урожай?
Аграрії запевняють, що врятують, принаймні зараз намагаються. Але найгірше, що на фронти перетворилися справжні лани. Ось подивіться, це те, чим засіяні зараз поля на Херсонщині. Такими освітлювальними снарядами постійно стріляють російські солдати. Нам розповіли про це селяни із Чонгару, але є і справжні міни. Із таких мінних полів зібрати урожай уже точно не вдасться.
Такої посівної мирна незалежна Україна ще не бачила. На цих кадрах видно, як замість саджанців закопують БТРи. Паростки озимої пшениці нищить російська військова техніка. Зелені лани заміновані.
Это разве не оккупация?
Заминировано. Селяни Чонгара уже не раз протестували під дулами російських автоматів, але результатів ніц. Бідкаються, хлібне поле перетворили на мінне. Майже на 200 метрів уздовж дороги на Крим і близько 20 метрів до каналу, звідки на півострів досі віддають воду.
Каждый день танки туда-сюда мотаются, как на велосипеде ездят. Каждой ночью стреляет, окна дрожат. Каждый день бубух, бубух, бубух.
Фермер Сервер Мухлісов каже, більше ніж за себе боїться за врожай. Під гул пострілів і російських військових гелікоптерів утеплює кавуни з динями.
Поливаешь, рассаду положил, чуть-чуть земли вокруг, и все.
Та каже, заробіток його під великим питанням. Ячмінь із пшеницею вперше аж настільки нерентабельні.
Сейчас в данный момент солярка чуть не больше 12 гривен. Сколько солярки надо обрабатывать поле, вырастить то пшеницу.
Перші збитки вже підрахував власник сусіднього, масштабнішого приватного підприємства.
Поле примерно гектар 17 они отделили забором колючей проволоки, установили противотанковые мины, противопехотные. Ориентировочно предприятие вот только от этой деятельности понесло убыток, предварительно подсчитано, на 680 тысяч гривен.
Експерти кажуть, збитків зазнають зараз усі – від дрібних фермерів до великих агрохолдингів. Дохід від торішнього рекордного врожаю з'їли низькі світові ціни. А тут ще й сусіди заклали міну, і гривня впала.
Здешевлення гривні в першу чергу призвело до подорожчання значного, в деяких випадках на 30% всіх імпортованих ресурсів. І пальне, засоби захисту рослин, насіння. Аграрії можуть спрацювати цього року собі у збиток.
Утім, попри всі складнощі, аграрії не бідкаються. Кажуть, ще й готові допомагати військовим.
Всі звернення, які відбуваються і надходять до нас з Західної України від військових частин, від пального, від Продовольчого запасу, від якихось грошових моментів, де потрібно транспортувати, ми зразу відгукуємось, поки держава зможе стабілізувати і взяти це на себе.
Що взяла на себе держава, роз'яснили у Мінагрополітики.
Аграрний фонд заплатив наперед за озимі культури 700 мільйонів гривень. Плюс іще буде 150 мільйонів після обстеження. Крім того, аграрний фонд буде закуповувати круп'яні культури.
У борг допомагають, кажуть, навіть Криму. Утім, як там проходить посівна, точні цифри отримати неможливо. У найбільшій зоні ризику овочі-фрукти. Їх садити бояться, бо невідомо, чи окупляться. Досі ніхто не знає, скільки доведеться платити за воду та енергоносії. Загалом же країну засіяли, кажуть, на 90%. А надто виграшу чекають від відкритих кордонів Євросоюзу. У уряді на цьому сподіваються заробити півмільярда євро. Насамперед виробники м'яса птиці, кондитери та зернотрейдери. У програші поки що молочники, бо досі не отримали сертифікатів. Гарна ж новина для всіх – Україна зберегла головні порти.
Це Одеські, Іллічівські порти, це порт Південний, ну і, звичайно, Миколаївські порти. Що стосується портів, які в Криму, то по експорту зернових це Севастопольський порт Авліта, але за цей маркетинговий рік його експорт становив не більше 1 мільйону тонн. Виходячи з того, що ми прогнозуємо до 30 мільйонів тонн загальний експорт з України, то це доволі незначний показник.
Ціна на харчі зросте за різними оцінками на 5-10%. Утім, орієнтовані на експорт аграрії можуть компенсувати збитки, якщо вдасться вигідно продати урожай за валюту, навіть якщо уряд не допомагатиме. Головне, кажуть, щоби не заважали. Ольга Мальчевська, Олена Ваніна, Руслан Ярмолюк, Олександр Моторний та Геннадій Шульга. TSN Тиждень, 1+1.